Будьмо уважні, сказав Господь, не судіть і не будете суджені, не засуджуйте і не будете засуджені. Простіть і вам проститься, дайте і вам дасться. Міру добру натоптану потрясену, переповнену дадуть вам. Якою бо мірою ви міряєте, такою і вам відміряють. Ісус їм сказав також і притчу. Чи може сліпий водити сліпого? Хіба вони обидва не впадуть у яму? Учень не більший за вчителя, але навчившися, кожний буде, як його вчитель. Чому дивишся на скалку в оці брата твого, колоди ж у власному оці не чуєш? І як можеш сказати братові твоєму: дай, брате, вийму скалку, що в твоєму оці, ти, що не бачиш колоди, яка в твоєму оці. Лицеміре, вийми перече колоду із ока твого, і тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Немає доброго дерева, що родило б плід поганий, ані дерева поганого, що родило би плід добрий. Кожне бо дерево по своєму плодові пізнається. Не зривають бо і смо... не зривають бо смокви із тернини, ані з ожини не збирають винограду. Добра людина із доброго скарбу серця свого виносить добре, лиха ж із лихого лихе виносить, бо із повноти серця уста говорять.
Слава Тобі, Господи.
Отець Роман, дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Ми можемо ув'язнити людину, можемо обмежити її зовнішню свободу, не випускати, але ніколи не можемо ув'язнити людського серця. Ніколи не можемо комусь, когось змусити відноситися до когось добре або погано.
У своєму внутрішньому світі, у своєму дусі людина не може втратити того дару Божого, котрим є наша свобода. Ми можемо терпіти різні утиски, можемо терпіти, не знаю, моральне, психологічне насильство, різного роду переживання зовнішні, але всередині ми завжди маємо свободу. Ніхто не може нам диктувати, як до когось відноситися. Людина ніби той скарбник, котра, і вона має єдина ключі від того скарбу, котрий є її серце. Ну туди немає доступу ніхто. Навіть Господь Бог не може насилувати цю нашу свободу, яку нам дарував. І тому Ісус Христос каже в сьогоднішньому євангельському уривку, що те мірило, як ми ся до других відносимо, формуємо лише ми за свого життя. Ніхто другий не може нас змусити. І каже Ісус Христос, якою мірою будете міряти свої стосунки, свої відношення, такою відмірюють вам. Кожен із нас є деревом добрим і поганим, але кожен сам визначає, який плід буде приносити. Ніхто інший не може мати доступу до нашого внутрішнього світу. Ми самі себе формуємо. І тут, дорогі брати і сестри, маємо над чим задуматися. Справді, чим ми живемо, що є в нашому серці. Бо лише тоді, коли ношу добро в своєму серці, тоді, коли добро диктує мені також відношення у моїх стосунках до інших людей, тоді можу спокійно сказати, що і моє життя буде приносити добрі плоди. І навпаки, тоді, коли жиємо засудженнями, міряємо інших людей своїм мірилом і засуджуємо їхні діла, їхній погляд на життя, виношуємо це у своєму серці, завжди і обов'язково це отруїть наші стосунки. Завжди і обов'язково це отруїть також наше життя. Тому що наш погляд буде завжди звернений на життя іншого, замість того, щоб жити своїм життям. Наш погляд буде звернений завжди шукати оті скалки в оці, у погляді другого мого брата чи моєї сестри у Христі, замість того, щоб займатися своєю колодою.
Каже апостол Павло сьогодні до Филип'ян, що кожен шукає свого, а не Ісуса Христа. І так, справді, дорогі брати і сестри, ми можемо признатися, що коли не шукаємо Ісуса Христа, то завжди будемо шукати чогось свого. Коли у наших стосунках із іншими людьми не шукаємо добра, не шукаємо Бога, то завжди будемо шукати лише чогось свого, як на комусь нажитися, як у своєму житті через когось, завдяки комусь чогось здобути, але все для себе, для себе і для того лише, щоби моя гордість утверджувалася. Тож дбаймо про свій внутрішній світ, бо кожен із нас прискіплює себе, так як ми прискіплюємо дерева. І від цього залежить, яким буде це дерево, яким буде цей плід. Молімося за те, дорогі брати і сестри, щоби справді ту скарбницю нашого внутрішнього світу, до якої лише ми маємо доступ, ми формували разом з Ісусом Христом. Щоби там був добрий скарб, бо інакше ризикуємо завжди виносити лише зло, лише свою гординю, свої амбіції, тим самим живучи постійно, як лицемір, той, який постійно змінює маски. Ну? Між своїми домашніми ми маємо одно лице, між своїми колегами, друзями на роботі змінюємо іншу маску і так далі. Але все визначає внутрішній світ. Це визначає, якого ми духа, чим ми живемо. Або живемо справді Богом, або інакше будемо жити тим, чим ми, що ми самі обрали. Але це ніколи не може бути тою основою, на якій спокійно можемо будувати своє життя. Надійною основою є лише довіра до Ісуса Христа. І тоді, що би не сталося, шукаючи Ісуса Христа, ми можемо сказати, що плід мого життя буде добрий, навіть якщо часом у житті дуже нелегко. Але принесу добрий плід, котрий залишиться після мене. Слава Ісусу Христу!